Друзі, всім доброго дня. Розпочинаємо сьогоднішню працю з козацького стану. Я їхав в бік міста, дивлюся, висить заказик з козацького стану. Я думаю, блін, чом би його і не взяти, слухайте. Будемо набирати людей, бо ми приїхали трошечки раніше. Можливо, щоб не чекати весь цей час, вони вийдуть теж раніше. 73, 10. О! О! О. Так, на годиннику 12:30 дня, як завжди.
Алло.
Да, доброго дня. Я на місці тут, ви таксі викликали.
Вітька?
Да.
Да, ми зараз підходимо до вас. Чекайте, але нам ще треба номер здати, щоб вони не може. Тут зв'язок просто поганий. Давайте.
Ага. Номер здати. Це вони, походу, тут жили чи що? Коротше.
Доброго дня.
Доброго дня.
Не закрила, да?
Ні. Ці люди продовжили маршрут до вулиці Замостянської. А з Замостянської я вже взяв наступне замовлення з автовокзалу центрального. І я зараз прямо всередині вокзалу, того що з тої вулиці, де я був, мені вигідно було поїхати саме через внутрянку вокзальну. <laughs> Так, а тепер треба знати ще, де пацієнт, чуєте, клієнт мій. О, камера 16%, чітко. Чіткейший, конечно. Треба зарядку. Причому срочно. Так. І де мої клієнти? Оце, мабуть, збоку чи що? Да. Ні, не вони. А де ж вони? Так, давайте нажмемо прибув. По карті то зліва пише, що вони десь тут. Але як я їх знайду?
Певно, ми виїдемо, коротше, з цього вокзала. Бо я вже їх бачу. Висадив пасажирів. І наступне від Олександри. За 121 гривню ми поїдемо на Янгеля. Я надіюсь, що це не Янгеля 6 там чи ох, ні. 30 гривень чаю від цих пасажирів. За що? Чого? Як? 0,8 подача була на Uber. Поки я їхав десь там, виїхав з вокзалу, виходить, і 0,8 подача була по Uber. Більше по дорозі на 600 річчя не було нічого по ньому. Мені цікаво, що там Сява. Щось від нього 2 чи 3 дні вже не було ніяких новостей. Він же ж катає на Фабії, на яку я пересяду в п'ятницю. Інтересно. По ідеї, у нього зараз обід має бути півдругого дня. Зайнятий. Видно, десь катає, бо він не любитель, типа, їхати і говорити. Він весь в дорозі такий, прям іменно, знаєте. Оп, пасажири вже мене чекають.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Ще ж
Ще.
Відвіз людей. І далі думаю, що це я буду брати, що це я буду брати.
За 600 метров посадка Олекся Лвович.
Блін. Підрубив Uber. Верніше, я його не підрубив, він, виходить, я вже на Янгеля заїхав. І він мені дає чіткий заказ, 800 метрів подача. Правда, я завтикав подивитися, куди і що. Я подивився 800 метрів, сразу же його прийняв. Да, от в такому плані Uber чіткий. Сьогодні, бачите. То, що я з нього не виходжу, то є плюс. Підійде замовлення, де я буду, то хорошо. Можна скільки хочеш, получається, відміняти. А що це він робить таке? А що так можна, навіть якщо він нормальний пацан? То, що він, типа, чимось там таким займається, хіба це його оправдовує в такому порушенні правила? Грубо. Ех, ну ладно, таке. Я їхав десь приблизно по мосту київському. І так само по Uber приходив заказ з Київської в районі цього другої лікарні. І я думав, блін, я ж на Янгеля їду, можу взяти цей заказ і собі потім вернутися. А потім подумав, блін, це ж клієнту не буде показувати, що я завершую поїздку і так далі. То лучше так не робити, коротше. І я так і не взяв. Але якби десь...
Посадка Олекся Лвович.
<coughs> Спасибо. Якби десь по дорозі на Янгеля було, то я би брав би таке. Угу.
Доброго дня.
Доброго дня.
Лінію 8.
Я завтикав. Ну, нічого критичного, в принципі. Так, куди це мені треба наступний поворот? На одометрі вже 327 кілометрів. Це означає, що мені треба срочна заправка. Ну як, типа, і бензик є ще вообще, типа, можу на бензику проїхатись. Але бажано не їхати на ньому, собі просто заїхати на газову заправку. Через це я зараз на Коріатовичів взяв ось таке замовлення по 838. Перший під'їзд на автовокзал Західний. Типу, на західному автовокзалі вже там піду на розворот і заправлюся на вантаж, там, де я постійно заправляюся.
І побачимо, який розхід палива у нас получився на цьому балоні. Ну, я вже бачу, що я проїхав 300, практично 30, і я ще не став. Так що, в принципі, це не більше, ніж 12. Десь 11 з копійками, якщо так, то це, в принципі, ок. Бо катався я, рахуйте, вчора. Це будній день, сьогодні будній день, тобто непогано, непогано. Так. Перший під'їзд це в нас з цієї сторони, я так розумію. В принципі, да. Нажимаємо «Прибув». І оце в нас перший під'їзд. А пасажирів немає. Хоча викликано з телефону. 186 будинок. Таблички, як завжди, немає, але нічого страшного. Чекаємо, що робити.
Це 184-й.
Да, дивіться, точно.
А ми на 186-й замовляли.
Угу.
Я бачу щось сіреньке, але підійшов, бачу.
Відвіз людей, заправився, попілісосив в машині, не мив снаружи, бо якийсь дощ збирається, ну і вона така не сильно грязна, в принципі. Коли я заправився, я посчитав не тільки літраж, скільки на 100 получилося, а получилося 11 літрів на 100. Та ще й посчитав, скільки буде стоїти 1 кілометр, виходячи із ціни на паливо, поняли? Тобто я посчитав то на то, коротше, поділив, і вийшло, що в нас 2,74 коштує 1 кілометр, коштував 1 кілометр прошлого бака, виходить. Ну, то бак був такий, чисто таксовка, будній день. Типа з 12 до 6, от такий от період часу. Так що, в принципі, нормальний такий ще розход. І нормальна ціна. Так, сьогодні в нас у Жеки днюшечка. Ми його зараз поздоровим. <clears throat> Той, що відеообзорами на машинки займається.
Ну, бери трубку, жук. Жек жук. Що, вже з самого ранку заливає сліпи?
О,
Алло, здоровенькі були.
здоровенькі.
Що, ти вже п'яний чи ні, малий?
Ні, Майдан Чепельський на роботі.
Що, на роботі?
Та, на Майдані Чепельському. У мене тільки що мама їхала вместе з колегами стали, кажуть, я ми реально на роботі.
Хе-хе. Офігеть, ну що, коротше, Жека, желаю тобі щастя, здоров'я, як то кажуть, продвіження на роботі, щоб ти вже не посилки возив, а говорив, куди яку вести, був руководителем тої всієї двіжухи і цей, в хобі твому, щоб було вже там трошки більше цих підписників, 1000 ти вже здобув, все як має бути, але тепер
На слідуючий рік.
чекай першу сотню, тільки вже не підписників, а зелених.
Угу. Дай Бог, дякую, дуже хорошо привітав.
Да. Ну, таке, в тебе там часи гарні, я так розумію, що має бути скоро вже. Ну, не скоро, а типа.
У мене вже перший дохід, я бачив.
Ні, я не бачу.
24 цента.
Крутяк. Ну, це нормально, чуєш?
Так.
<laughs>
Да. Я подивився, що там контент Фіата оцінили щось 13 доларів.
А як це так подивився?
А там же ж воно пише, типу, за скільки тисяч рекламних цих показів, поняв?
Ага.
Будуть, ну так, типу, орієнтовно за 1000 переглядів. Воно пише орієнтовно, типу, Фіат 13 доларів, на його не дивляться. Там одна людина щось його одна людина переглянула, типу, поняв, і з нього щось капнуло 2 цента чи скільки.
А, понял. Я понял. Ну, дивись, дивись.
А останній... Да.
Слідуючий контент, який в тебе там буде, вже будеш бачити. Ну, ця рубрика така, типа, яка приносить нормально грошей.
Саме дорога. Да, я бачу. Ну я це завтра ранком вже виставлю.
Ну,
Я вже з пікселем трохи розібрався, вже все вигрузив капкан.
а, все, крутяк, я теж десь завтра вже. Добре, Жека, все, тоді давай.
То це на 7 ранку ставите, да?
Ні, я, короче, поміняв движуху на 6 вечора.
Алло? Ні? Завтра на 6 вечора, да?
Да.
А, то це ще буде лучше, бо я сьогодні підтаботірую на свіжому воздусі.
Хорошо, все, давай, віддихай.
Давай, пока. Давай.
Так, це замовлення нас приведе. Вон вони стоять, дівчата ржуть, щось там. На Ватутіна.
Доброго дня.
Доброго дня.
Висадив пасажирок і взяв заказик, друзі. У мене сьогодні в планах взагалі було десь годинки 4 пропрацювати. З 12:30 десь до 4:30, десь так. Але зараз на годиннику у нас 3:30, тобто 3 години пройшло. І оце замовлення, яке я взяв від Яни за 251 гривню, воно, коротше, в Стрижавку виходить, поняли? <laughs> І це, певно, буде наша конечна на сьогодні. Вівторок. Таке собі, типа, середа, четвер, в п'ятницю я вже забираю машинку, Фабію. Там далі 18 число, непонятно, що буде. Коротше, пацани, я не знаю, як воно буде. Будемо бачити. І перед цими днями, перед орендою Фабії, бо на Фабії прийдеться працювати, типу, мінімум по 6 годин, щоб щось заробити, щоб щось відбити. І сьогоднішній день, в принципі, 3-годинна праця, я думаю, що буде гарна. Ну, типу, якщо от зараз ми приїжджаємо в Стрижавку і починаємо считати дохід, то мені здається, це буде топ продуктивність за найближчі часи. Якщо все буде ок, порахуємося. Там пробіг, оця вся фігня, коротше, і чистий заробіток за годину. До речі, їхав по, коротше, біля Поділля Сіті. Я собі в наушниках слухаю там якусь діч, якісь новості, щось таке. І поворачую голову наліво, дивлюсь, стоїть дядько і каже: "Привіт". І я такий: "Привіт", кажу йому, і коротше, потягнувся виключити наушники, щоб, може, там якихось пару слів перекинутись, знаєте. А і поки, коротше, виключив наушники, поворачуюсь, а він же пішов. <laughs> Якийсь мужичок на Таурані чи Тігуані, чи Таурегі, щось якийсь, коротше, ваг, ну непонятно який. Видно, чи підписник, чи хто. Ну, хоч поздоровався я. Встиг я відповісти привіт, типа, і, коротше, повернув голову, щоб виключити наушники, і все.
Прикольно, прикольно. Так. Ми вже майже приїхали до цієї локації. Нажмемо прибув. Поїдемо окружною, мабуть, а що робити? Нафіга нам цей город зараз? Ми вже в кінці Ватутіна. Я думаю, логічно буде собі так і далі. О, все, побачив я пасажирів, зараз розвернуся. Добрий день. Добрий день. Рахуємо, друзі, рахуємо. Ми вже в Стрижавці, значить, по болту каса була, я вже записав тільки що її. Ну, діло в тому, що воно не всю касу підрахувало. Всі замовлення є на відео, але, типа, туди воно не порахувало цей і ще предыдущий, походу, заказ. Коротше, прийшлось руцями рахувати, яка каса по болту. В итоге грязна каса по болту 696. Ми додаємо до неї 269 грязну касу по 838. <clears throat> І ще по 838, виходить, ми ж поза агрегатором поїхали 180, коротше, на 70 гривень ми поїхали поза агрегатором ще. І ще одне замовлення було по Uber, десь за 71 гривню чистими, але це десь приблизно 80 гривень грязними. Тобто за 3 години у нас виходить ось така грязна каса. 1115. Тепер мінусуємо звідси наші витрати. Наші витрати. Зараз секунда. От дивіться, їде машинка, яка везе древесний уголь. І дуже часто було колись, що звідти падали ці мішки, і поки ми їхали в бік дому, ми собі там збирали якусь кількість мішків, і у нас постійно ці мішки були, ну, типа, в запасі, щоб собі жарити якісь шашлички. Зараз вони якось так пакують, що вже менше падають ці мішки. Ну, було якось таке, що ми, коротше, підібрали з Десь около 15 мішків підібрали просто з цього, з асфальта. Це жорстко, звісно. Так, мінусуємо 13%, ні, давайте 14%. А ні, яких? У нас же ж болт під 10%. Давайте тоді, це у нас 150 гривень, давайте сюди доплюсуємо ще хай 20 гривень. І це буде середня між Uber і Болтом, коротше, комісія. І в нас вийшло 978 гривень, типу, з вичетом комісії. Тепер треба нам пробіг вичислити. Я записував пробіг, от зараз в голові у мене вже немає його, але я записував. Було 290. Я проїхав 335. Це в нас виходить 45 км. 45 км плюс 30 км. 45 плюс 30. 75 км пробіг. Множимо на 2,75, так як ми порахували. 75 множимо на 2,75. Получаємо 206 гривень паливо. Мінус 206. 206. В итоге 772 гривні чиста каса, абсолютно чиста каса. За 3 години. Це кайф, звісно. Тепер ділимо на 3, щоб отримати продуктивність. Ну, така, да, була і вища. Ну, взагалі, типа, непогано. Так що отакий коротесенький день. Я думаю, нормас. Все, друзі. Всім вже до завтра.